Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на пристойний чохол, який чудово поєднує стиль та захист. Spigen Mag Armor MagFit на прикладі такого чохла для iPhone 15. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Завдяки новій текстурі з шевронним візерунком цей чохол додає надійного зчеплення з рукою, знижуючи ризик випадкового падіння. Його мінімалістичний дизайн не тільки гарний, а й функціональний, адже захищає ваш iPhone від щоденних подряпин і ударів. Чохол виготовлений із міцного та гнучкого термополіуретану, що забезпечує довговічність і комфорт у використанні. Вбудована Air Cushion Technology забезпечує високий рівень захисту. Повітряні подушки в кутах ефективно амортизують удари, захищаючи ваш смартфон навіть у випадку падіння. А підняті краї навколо екрану та камер додають ще один рівень захисту, запобігаючи появі подряпин під час контакту з поверхнями. Варто відзначити сумісність із технологією MagSafe. Завдяки інтегрованому магнітному кільцю чохол забезпечує надійне кріплення аксесуарів і бездротової зарядки. Його матова поверхня не залишає відбитків пальців і зберігає акуратний вигляд навіть після тривалого використання. Точні вирізи для портів і м'які кнопкові дублікатори додають зручності, забезпечуючи повний доступ до всіх функцій вашого пристрою. Spigen Mag Armor MagFit – це стильний, надійний і зручний вибір для тих, хто шукає максимальний захист без зайвого об'єму. Ваш пристрій залишатиметься стильним і захищеним в будь-якій ситуації. Замовляйте Spigen Mag Armor MagFit в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами та дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей!